Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І в мене для вас звіт. Звіт за другий та третій тиждень у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», проєкт Оксаночки Левчук. А внизу ви знайдете посилання на канали організатора та учасниць цього чудового проєкту. Заглядайте, надихайтеся та в'яжіть разом з нами. А зараз я вам розповім, як же ж я в'язала свій берет лисичку. Це звіт за другий тиждень. Про нього я розповідала у шаленому тижні стартів. У мене всі роботи починалися в шаленому тижні та в магічному кубику я таки ж завершила цю свою лисичку, оцей беретик. І зараз я хочу більш докладніше вам розповісти, як же я його в'язала. В'яжеться він міленьким рисом, тобто в кожному наступному ряду ми міняємо лицьову на виворітну, виворітну на лицьову. Ось схемка. Так, видно. І як же ж я його в'язала? Я в'язала за ось цією нижньою схемою, набирала 60 петель, і це було в'язання впоперек. Набирала я на допоміжну ниточку. Перший рядочок ми не враховуємо, а починаємо вже рахувати, коли ми йдемо, лицьова буде лицьова сторона. Коли ми в'яжемо з цієї сторони ось туди, а виворітна, коли повертаємо назад. Розподіл петельок в мене був 4 плюс 2, це ця частинка. Петлі розвороту, ось оці тут 6 петель. Вірніше, значить, в'язала я спочатку туди, сюди, туди, сюди, 11 рядочків, 22 рядочки. Ось тут буде 11 розворотів, туди-сюди. У дев'ятому ряду я зробила перший перехрест коси. В 11 рядочків відв'язала і почала вже робити розвороти із цієї сторони. Ось така трапеція у нас виходить на те, щоб у нас вийшов берет, а не шапочка така ціленька. І в 27 ряду зробила вже перехрест коси у зворотньому напрямку. Оце такий один клинчик. В мене таких клинчиків вийшло 7, повних 7 клинців. Бо ось тут в мене виходив один клинець 8 см на розмір шапульки 56. Можна і на більшу Розтягується пряжа. Пряжа в мене, нагадую, це ниточка мохеру та ниточка шкарпеткової пряжі спиці номер 3. Але я трішечки вдосконалила цю схемку, якщо вам, щоб беретик був трішечки більш об'ємним. Ось зверху ця схема. Думаю, вам <laughs> зрозуміло те, що я вам розповіла. В'язання впоперек такими клинцями, і виходить така цікава моделька. Ось в цих розворотах я додала ще 4 розвороти і змінила порядок перекручування коси. Ось така схемка, кому цікаво, в'яжіть і пишіть мені свої відгуки. Тож, звіт за другий тиждень, беретик з косою "Лисичка". У третьому тижні в мене також дві готових роботи. Це моя шапулька Шишибрики, я її завершила. У мене не було дов'язаний низ, вийшла не резиночка. Я взяла і на оцих шишибриках, нагадаю вам, це в мене тут ниточка шишибриків і дві ниточки пуху норки. Випрала. Ось уже пушок виліз, ось така вона тепла, гарна шапка, маленька, коротенька, вона зверху не має запасу, а ось тут я зробила ось таку прикрасу, ось таку бантичок. Закрила я айкордом, трішечки пушок виліз, дві ниточки шкарпеткової пряжі, додала хвостика. Для краси можна збоку, можна ззаду ці. Я збоку вдягала. Ну, моделька вже вам вже буде в останньому звіті, як вона на мені виглядає, ця шапулька. Так, що в нас вага? Ця шапулька вийшла в мене 64 грами. Без підкладки поки що вона ось така невеличка, гарнюнська на 58 розмір. Тепла. Мені дуже подобаються ці шишибрички, як вони виглядають, хоча з виворітньої сторони їх тут, мабуть, більше. Гарно, мені подобається. Вже час її носити. Я вже сьогодні її вдягала. Вже холодно.
Ось така шапулька в мене готова, ось такі шишибрики. І ще одна робота – це хустинка з китичкою. Ось така блакитненька хустиночка з китичкою дов'язалася в мене на третьому тижні. В'язала я її з пряжі джинс від YarnArt, і вага цієї хустиночки в мене вийшла 34 грами. Ось така хустинка, звичайно, вона не зігріє нас у ці осінні холоди, але стане в нагоді, коли нам треба або шпоратися на кухні, або просто прибрати волоссячко. І ждемо тепла, <laughs> ждемо весни, щоб носити таку гарнюнську хустинку. Ось такий візеруночок з листячком. І вийшла ось така неймовірна краса. За другий і третій тиждень в мене готово 3 роботи. Вони в мене зараховуються. І в мене вже виходить 3, 4 з половинкою. 4 з половинкою роботи. Я вважаю, в мене вже за 3 тижні зв'язано. Ось такі мої проміжні результати. В роботі в мене залишилася хустка, вона потихеньку в'яжеться, моя бабусина хустинка, а також невеличкий шарфик, моє кашне, яке я буду звільняти вже наприкінці місяця. Тож, до наступної зустрічі, надихайтеся і в'яжіть разом з нами!